Москаль тоді красти перестане, як чорт молиться Богу стане, казали колись на Пирятинщині. І це не пустопорожні упередження, а спостереження, породжені століттями досвіду і підтверджені нещодавніми подіями. Навіть самі росіянці у своїх прислів'ях і приказках погоджуються, що чесна праця не для них. У першому випуску з серії про прислів'я та приказки я розбирав, як українці і росіяни ставляться до правди і брехні, якщо коротко, дуже по-різному. У другому зосередився на порівнянні прислів'їв та приказок про волю та неволю. Це третій сюжет нашої серії, і в ньому проглянемо та проаналізуємо прислів'я про працю, як чесну, так і нечесну. Чи справді українці працьовитіші за росіянців? Чи наші вороги справді виправдовують і прославляють злодіїв? Зараз подивимось. А ще традиційно покличу на допомогу спогади та кореспонденції іноземців, які жили свого часу на Росії. Чи бувало в них щось про працю та якісь нечесні заробітки московитів? А як же? До кінця сюжету дізнаєтесь, що саме вони писали. Ви дивитеся авторську програму «Розкультурення» на каналі Центр дослідження мордоRU. Я соціолог культури Богдан-Олег Горобчук, і сьогодні ми говоритимемо про споконвічні відмінності між українцями та великоросами, і знову на основі свідчень з народної творчості. А перш ніж ми почнемо, пишіть у коментарі свої теорії. Як думаєте, хто працьовитіший, якщо вірити приказкам, ми чи московити? І перш ніж почнемо, нагадаю, що матеріал для сюжету, тобто прислів'я та приказки для порівняння, я беру з української збірки Матвія Номиса та російської Владіміра Даля, а увагу переважно звертаю на відмінності у висвітленні певної теми між двома збірками. Хоча спільного там теж трапляється чимало через те, що ми з цими недолюдьми, на жаль, довго жили в одній державі і досі мусимо сусідити. Хоча не виключаю, що деякі наші прислів'я Даль просто присвоїв русському народу, адже більшість елементів свого збірника він, за власними словами, зібрав самостійно, а при цьому він 20 років жив в Україні. Тим паче, що на відміну від Номиса, який щоразу вказує або територію, де він певний вислів записав, або автора, в якого він взяв, Даль чисто по-імперськи чхати хотів на те, де саме говорять так або інакше. Доволі рідко він згадує, що певна приказка, наприклад, є архангельською чи малоросійською, але переважно просто навалює прислів'я за прислів'ям, бо ж усе це суцільне безлике русське населення. Ну, на його думку, звісно.
Нема ліса без вовка, а села без лихого чоловіка. Але народна мудрість на те й мудрість, що застерігає від лихих учинків і виховує позитивні якості. Українці дуже працьовитий нарід, і в нас є безліч прислів'їв, які приписують не лінуватись, а гарувати. Де господар не ходить, там нивка не родить. Роби, небоже, то й Бог поможе. І, звісно, без праці нема гівна в сраці. Ні, в Номиса такого немає, але погодьтеся, приказка кльова. У росіянців, звісно, теж є прислів'я, де засуджуються лінощі і пропагується працелюбність, але разом із тим є багато висловів, у яких праця постає як вимушене зло, щось, що треба терпіти, але в чому не варто проявляти забагато зусиль. Есть потешно, а работать докучно. Всех дел не переделаешь, нашей работы не переработаешь. Работа молчит, а плеча кряхтят. Дело не малина, в лето не опадет. Дело не голуби, не разлетятся. Работа не черт, в воду не уйдет. Дело не медведь, в лес не уйдет. Работа не волк, в лес не убежит. У Бога дней впереди много, наработаемся. Більше того, надмірна старанність знеохочується як щось дурне і шкідливе. Ретивому коню тот же корм, а работы вдвое. Ретивая лошадка недолго живет, ретивый надсадится. Горяченький скоро надорвется. Жодної української приказки з таким сенсом я не бачив. Розгадка такого холодного ставлення росіянців до роботи ось у цьому прислів'ї. Господской барской работы не переработаешь. Річ у тім, що українські селяни довгий час були переважно вільними людьми, а повсюдне кріпацтво, коли селяни були безправними, безземельними рабами, запровадила Катерина II аж наприкінці XVIII століття. Тим часом на Московщині гайки закручувалися ще з 15 століття. І за довгі століття у простолюду сформувалося чітке розуміння – працювати значить на когось, а не на себе. Тому от работы не будешь богат, а будешь горбат. Мужик не живет богат, а живет горбат. А лінощі – це такий собі природний самозахист. Пиво с кваском, с кислотой, лошадь с запинкой да человек с линцой два века живут. Або навіть так. Лошадка с линцой хозяина бережет, не надорвется и не введет его в убыток. Кто долго спит, тому Бог простит. Больше спишь, меньше грешишь. Кто спит, не грешит. Кто пьет, тот и спит, а кто спит, не грешит. Тим паче, який сенс надриватися, якщо от трудов праведных не нажить палат каменных? Якщо вже нечем платить долгу, так іди на Волгу, тобто або в бурлаки, або в волзькі розбійники, пірати, ну або в козаки. Український народ однозначний у своїй оцінці злодіїв. Лучше своє латане, ніж чуже хватане. Крадіжка – це в кожному разі щось безчесне і негідне. Це загальноприйнята норма в суспільстві. Брав – не пишався, верни – не встидайся. А от у росіян поруч із прислів'ями, які засуджують крадіжки, трапляються й такі, в яких видно щире захоплення злодійським ремеслом, нехай навіть із дрібкою іронії.
Молодцы удальцы, ночные дельцы, люди честные, поволжане, тобто розбійники. І навіть худые люди молотить, а хорошие замки колотить. Серед українських приказок про крадіжку багато іронічних. У них злодюжок висміюють. Купив та на силу втік. Майстер читати, писати і з горшків хватати. Уманський дурень з чужого воза бере, а на свій кладе. А в росіян, коли й проскакує іронія, то якась така. Ныне люди таковы, унеси что с чужого двора, вором назовут. Жарти жартами, а вчувається якесь бідкання, мовляв, чесній людині вже й вкрасти нічого не можна. Ще один цікавий пласт росіянських прислів'їв про злодіїв. Что ворам с рук сходит, зато воришек бьют. Малый вор бежит, большой лежит. Шмель проскочит, а муха увязнет, тобто в павутині. З одного боку, це якесь бідкання, типу, що маленькому чоловіку красти не можна, хоч пани та й всякі злодії в законі спокійно крадуть. З іншого боку, вчувається тут якась шаноба до професіоналів своєї справи. Воришка зевает, а вор ничему не спускает. Зрештою, якщо робиш щось, роби це добре, навіть якщо йдеться про крадіжку. Воровать ворует, а концов хоронить не умеет. Це росіянське кредо підтверджують і спостереження українського народу. Не за те москаля б'ють, що краде, а за те, щоб умів кінці ховати. До речі, злодійкуватість північного сусіда українці помічали вже давно. Про це свідчать такі прислів'я. Мабуть, москаль тоді красти перестане, як чорт молиться Богу стане. Коли чорт та москаль що вкрали, то поминай, як звали. На вовка помовка, а москаль кобилу вкрав. Як бачите, розкрадання чужого майна від трусів до сковорідок – це не просто мародерство, а справжня національна традиція росіян. І наостанок, ось вам іще один цікавий перегук. У збірці Даля є таке прислів'я «Хоть долота да рибу удит». Як пояснення загадкової сентенції Даль наводить таку бувальщину. Фомка зевак дурачил, на долото удил, а помощники его в это время обирали карманы. Фомка, якщо що, це в них таке ім'я на позначення крадіїв. Типу Іван дурак, а Фомка злодій. А цікаво те, що аналогічне прислів'я і аналогічну байку наведено і в Номиса. У умілого і долото рибу ловить, казали поблизу Козельця, що на Чернігівщині. А бувальщина така: москаль підманив на таке рибальство чумаків, а другий тим часом рибу з возів покрав, та і так наловили долотом риби. Усе сходиться. А ось що коментували іноземці про ставлення русських до праці чи дечого значно менш чесного. Англійський мореплавець середини 16 століття Річард Ченслер писав про московитів.
Цей народ за своєю природою схильний до обману, тільки сильні побої приборкують його. Я чув, як один росіянин говорив, що набагато веселіше жити в тюрмі, ніж на волі, аби тільки там сильно не били. У в'язниці вони отримують їжу і питво без праці, так само, як і милостині від прихильного до них народу. На волі ж вони нічого не отримують. Кількість бідних у них дуже велика, і живуть вони найдужденнішим життям. Ну, тобто логіка дика для нас, хіба ж ні? Можна і в тюрмі жити, або нічого не робити. Жах, просто жах. Англійський шкіпер Стівен Барлоу, сучасник Ченслера, писав: «Під час перебування в Московії я чув про чоловіків і жінок, які пропивали дітей і все своє добро у царських шинках». Що ж, пряма вказівка на одну з головних причин їхньої нужди. А Генріх фон Штаден, німецький найманець на службі опричників, писав: «Був тоді великий голод, за шматочок хліба людина вбивала людину, а у великого князя стояло багато тисяч скирт необмолоченого хліба». Ну хіба ж когось здивує, що якщо людей у них не бережуть, а ставляться як до скотини, хіба ж після такої дегуманізації полюбить народ щиру працю? Питання риторичне. Тож бачимо, що хоча обидва народи мають серед своїх прислів'їв заохочення до працелюбства та чесного життя, у росіян, на відміну від українців, усе ж поширені, якщо не прямі заклики, то велика терпимість до ледарства і крадіжок. А про що би ви хотіли почути наступне порівняння? Можливо, ви підкажете якісь показові теми для порівнянь? Пишіть про них у коментарі. А ще ставте вподобайку під відео і не забувайте підписатись і розповісти цю інформацію друзям. І з посиланням на нас, звісно ж.